Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Шаманки Сереж. Вітаю тебе, Сереж. Да, Привіт. Тема сьогоднішнього нашого випуску з тобою: що це в світі робиться? <рес> Гівно. <рес> <рес> Давай тепер детальніше розберемо, хоча ми з тобою <рес> бджілки трудівниці, але сьогодні прийдеться трошки покоперсатися в брудній білизні інших країн. Зараз скажу чому. Україна зараз е знаходиться в такому стані, що нам потрібні боєприпаси. Америка нам дає гроші, але Америка нам е, не дає ту кількість боєприпасів, які нам потрібні. Ми вже цю тему з тобою проговорили на, в нашому інтерв'ю. Але е, хочу поговорити е, про Сі Цзіньпіня і хочу поговорити про Байдена. Чому вони дійсно не взяли участь у G20 і чому Путін там, чи я не знаю, вже то Путін був, чи якийсь з його двійників, влаштував таку багадельню, що просто капець. Не було про що їм говорити на G20, бо вони це перемістили у плоскість розмови та тет, тет між відносинами Штатів та Китаю і між тим, що коїться в світі угу. загалом. Е, дивись зараз. Путін виступав на G20, Наговорив там ну Ман три дня. Знаєш, там типу, ми захищали свою землю. Вони бомбили Донбас, ну це ж традиційно, і ми готові до переговорів. До чого взагалі був цей меседж? Що хоче Кремль сказати на j 20 Кремль, все так само хоче поставити Україну і світ у позицію вісімки мечів. Я дивлюся на іншій колоді на дев'ятному місяці, на на ті, які звичайно вона дуже красномовна. Тобто, я хочу зв'язати всіх по руках і ногах. Для того щоб мати можливість знову бути вагідними, винашувати якийсь більш кровожедливий план на трохи найпізніше. Тобто, це буквально імператриця, яка виношує і народити, от саме цікаве, я буду виношувати план роки, а тоді народити з цього плану отой стрічок, який буде, буде творити знову якесь лихо, розумієш? Тобто, коротше, стратегічна пауза потрібна, ага. як завжди, і тисне він саме на цю стратегічну паузу. Дивись, таке питання, як Джей 20 як учасники J20 відреагують, який буде ітог того всього? По факту, що отримає Росія. Ну, план по замороженню конфлікту гівні це, Ну, тобто, всі намагаються вийти із цієї ситуації, бо всі розуміють, що це така кошмарна історія, і всі будуть братися отак от за голову, валувати, кричати, волати. Ну коротше, оця вся, ну… Зрозуміло. Оця вся історія. Тобто, підтримки глобальної, там не було отримано, там відбулася там відбувся туз мечів, тобто, навпаки, певне загострення, яке тепер є головною біллю всіх, бо важка ноша. Так, давай тепер в контексті цього подивимося на те, що чи стурбовані учасники G20 тим, що зараз виробляє Хамас. Там в цілому стурбовані взагалі мусульманською кризою, і там не тільки про Хамас, там загалом про мусульманський світ. Це викликає дев'ятку е, мечів. Тобто всі розуміють, що це все кудись рухається в повний треш. Е, намагається зупинити це рухання, буквально стопнути mm -hmm. його по четвірці мечів, щоб воно заглохло. Щоб це не відбувалося, викинути, знаєш, так вальяжно навіть найдуркуваті ідеї та затеї, які можуть бути, обнулити ситуацію? Можливо, навіть деякі пропонують варіант сили? Угу. Е, зараз Ізраїль сказав, що вони поки припиняють бомбити сектор газу. Не знаю, чи надовго це чи не надовго, але чи свідчить це про те, що Ізраїль готовий? Зараз припинити бойові дії в сектору газу? Чому взагалі Ізраїль припинає припиняє вогонь? Ізраїль отримав е, певні умови ну, для себе. Да? Тобто я маю на увазі і вимоги для себе. Е, і це вимушена міра. Я не скажу, що вона повністю стопає е, обстріли. Операція буде продовжена. В мене не випадає, що це кінець цієї операції. Угу. Це вимушена пауза, і вона короткострокова. Ось як. Е, зараз є певна. Проблема в Європі. І вона дуже важлива, тому що ісламський світ вирішив влаштувати провокації на території Європи. Чи загрожують європейцям теракти в грудні місяці? І якщо так, як це відобразиться на підтримку України? Ну, дивись, якась нечесна гра, тобто планування дійсно якоїсь нечесної гри на території. А, Європи дійсно планується, тобто у нас одразу тут знаєш, король король грає з шутом, от і король завжди перемагає. Тобто, дійсно щось планується. Бо далі у нас іде з, з у зв'язці і диявол. І трійка мечів. Тобто, дійсно є якісь, можливо, не всюди по Європі, але певні провокації, певні, можливо, загострення мітингів, е, якісь терактні процеси. Коротше, певна отака от історія дійсно е, на грудень місяць на Європу випадає. Тому треба бути обережнішим, бо можна, можна дочекатися певних реально провокацій у грудні. Е, в мене запитання стосовно. Допомоги Україні, як ось ця ситуація з арабською кризою в Європі буде відображатися на допомогу Україні? Ну, диви, ми від Європи отримували 9 пентаклей. Тепер будемо отримувати 7 пентаклей, тобто зниження матеріальної допомоги та ресурсної допомоги. Так, нас деякі країни досі полишають у стадії королеви пентаклей, Тут вона дуже красномовна. Там бачиш, бач, під підничкою mm -hmm. дітки сидять, вона всіх, типу, там заховала, прийняла, окутала. Мама квочка така прикутала при цей. А, от але але а, Європа починає. Знову ж таки, як, переключати більше фокус на, власний, на власну потребу, на власну безпеку, дозволяючи нам займатися стримуванням та блокуванням, але не, ну, не може вигристи нас на масштабний поштовх. Ти зрозуміла? Тобто, нас, знаєш, давай грубо скажемо. І я скажу про все чесно: нас полишають у стані триматися на плаву. Але немає змоги зробити так, щоб ми мали е, е, можливість на суттєвий прорив. Тобто, ось от, от в таку позицію вони е, займають по відношенню. Тобто е, хто кого виснажить, знаєш такий формат, угу. переключають увагу на свої внутрішні проблеми. У них є на те. Е, по перше, у них є на те е, певні причини, і ми якраз зараз про них говоримо. Бо у них також зростає певний рівень небезпеки усередині країни. Тому як би зрозуміло, чому так відбувається? от Ну і от ми маємо, що маємо. Все е, ж, в мене запитання стосовно того, що очікувати від співпраці Ірану і Росії, коли виснажиться Іран, коли Іран скаже Росії, типу, Я устал в мене є свої питання. Ця співпраця вона наступного року трісне, чи вона ще буде розвиватися? Наступного року є шанс того, що Іран почнуть жати, тобто на Іран почнуть тиснути, Іран почнуть зажимати. Я ж кажу, ми повертаємося до початку нашої з тобою розмови, бо деякі були стурбовані навіть на примінення сили, да тобто навіть такого ти. Mm -hmm. У такому ключі і наступний рік дає можливість світу тиснути на Іран таким чином, що Ірану буде не до співпраці з Рефією. Але якщо тиск буде тиску, буде недостатньо, то співпраця продовжиться. Рефі чого очікує від Ірана, і чи планує разом з Іраном теракти на території Європи? Рефія очікує від Ірану збереження тих ресурсів домовленостей і грошей, які є. Бо тут буквально дракон захищає Пентаклі, mm -hmm. да? тобто це те, на що розраховує РФ. І да, певне планування або допомога у плануванні чогось типу терактів чи заворушень присутня зі сторони РФ. Тобто РФ в курсі того, що планується в Ірані і бере, як мінімум, якусь косвену участь у цьому, ну, коротше, у цьому. РФ. Угу. Uh, Розраховує на те, що Європа послабить свої позиції, піде на співпрацю в питанні України. Ось на це розрахунок. І на це також так. Вони намагаються виснажувати. Тобто та вся сторона, та вся сторона намагається виснажити РФ. РФ зі своїми міньйонами злими розумієш, що це приспешники зла намагається виснажити Штати з Європою. В центрі всього цього Україна, яка чомусь слугує інструментом виснажування сторін. Просто типу здрасте. Чудово. Ось ця арабська криза. Чи якось відобразиться вона на безпеці України? Ну, дивись: у нас по внутрішній безпеці все-таки більше помірність. Тому я поки не бачу тут е закидонів на теракти, нам вистачає нашого конченого сусіда. Росія чи готує якісь провокації, медійні провокації, е взагалі безпекові провокації в Україні на новорічні свята? Можливо, підніме клюв Московський патріархат, можливо, підніме свій клюв, е якісь там, не знаю, там секти, можливо. Якісь там борці за справедливість. От чи є якісь плани? Якщо є, давай подивимося, які на що вони спрямовані. Ну, дивись, основна робота зараз вона пов'язана з дестабілізацією внутрішнього суспільства. Тобто, ми маємо. Певну проблему, ну ми маємо певні проблеми в державі. Ми і ними ми не задоволені цими да проблемами, які у нас відбуваються, і з цього намагаються розігнати зраду всюди і скрізь. Тобто, це намагається докрутити це оцей план Майдан 3.0, це план дестабілізації, це план перекидання гівна. Це він винен, він не винен, хто винен, в чому винен це докручування. Тобто, тобто, тут провокації вони більше пов'язані з дестабілізацією в Україні українського суспільства і, взагалі, ну коротше та зрозуміла України як державності, єдності. Mm -hmm. Чи зможемо ми подолати ось цю навалу пропаганди, цю навалу і псо в ворожих, і підняття людей? Ну думаючого населення у нас дякувати богам більше ніж не думаючого. От ну я знову підніму тему. Знову підніму тему. Хоча мені під нашим з тобою минулим інтерв'ю, де я давала спіч про те, як потрібно думати головою і не вестися на все. Мені написали такий чудовий коментар з приводу того, що «що ти нас вчиш, ти що найрозумніша, відповідай на питання, це от. Буквальний, буквальний та був в коментарях. Так, от я дійсно вважаю себе достатньо розумною і хочу достукатися до люду розумного і не дуже, як би це зараз з короною з моїх вуст не звучало. А, от я намагаюся достукатися на те. Що ми можемо бути незадоволені владою, у нас є на те велика кількість причин, але ми маємо думати головою, до чого приведе дестабілі... дестабілізація ситуації в Україні всередині. Це приведе до повного хаосу. Ну І я намагаюся до цього достукатися. я ж кажу: дякуючи всім на світі, у нас в Україні думаючого населення більше, ніж не думаючого. Тому в цілому. Акції по типу гроші на ЗСУ і такого порядку вони будуть продовжуватися в нормальному адекватному ключі, але я не бачу, щоб наше населення в більшості своєму велося на активно, окрім як у соціальних мережах, велося на дії пов'язані із більш глобальними якимись ну, моментами. Дякую тобі. Дійсно, було досить цікаво, досить потужно. Давай подивимося взагалі грудень місяць, початок грудня. На що очікувати українцям, які події сколихнуть суспільство у грудні місяці, українське суспільство? Ну, по-перше, у мене не перший раз випадають якісь зміни, у, ну, знову десь, чи у військовому апараті. Ну, якась така історія. Коротше, знову якісь е, зміни у нас. У нас вже програлися зміни з затриманням та обиранням кандидатів. Це не е, фінал. У нас все ще на грудені, на початок так само випадають оці, оці зміни, да, якісь такі достатньо зна значущі. Зараз. Щось про гроші, скоріше за все, знову десь буде, ну, чи бюджет, чи якесь ухвалення, тобто, щось ми, ми дізнаємося щось про гроші у гарному ключі, і це буде для нас гарною новиною. Ну тобто, все-таки тут я не все, не все пропало. З, зовсім з голою попою нас не залишають. тобто, Ми тут побачимо і нормально так побачимо. Так, далі. Щось по корупції знову в мене випадає. Щось по корупції. Чи викриття якоїсь корупційної історії? Щось у нас буде по корупції. Якийсь скандальчик по корупції. Так. Ну, от знову до речі, натяк про обстріли до о, початку грудня. Ну, тобто. От вони виповзли ці. Знову вежа виповзла. Тобто є велика ймовірність, що обстріляють якимось найближчим часом. Так, зараз. І якась знову гучна медіазаява, скандальна медіазаява. І це вже ну це про зовнішній простір. Не про внутрішній, а по ходу про зовнішній простір. Я країна... стосуватиметься України, так, да, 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 якась гучна, така достатньо резонансна медіозаява. Ну, як у нас любить, яка небудь політику вкинуть яку-небудь статтю, з якої потім повний треш, угар, і ніхто не знає, що там малося на увазі 100%, але щось малося, і треба про це, знаєш, ну, типу, поговорити. Це так... із такого ключового, прямо ключового... з тобою розпочали випуск. з... Гімна, да? <реш> і закінчуємо випуск тим самим, шановні наші глядачі. Хто додивився до кінця, знайте, це був обряд на гроші. Подивилися, і гроші вже прибавилися на вашому рахунку. Якось так. Угу. Е, а якщо ви нам поставите ще лайк, то буде вам плюс в карму і підписатися на канал Шаманки Сераш. Сереж, я тобі дуже дякую. Ми більш детально грудень розглянемо з тобою в наступних випусках. Вже е, дуже скоро ми їх запишемо. Дуже цікаво, дійсно, роздивимося, що чекає нашу владу, чи будуть у нас зміни внутрішні, а вони, в принципі, на часі. Е, що буде з бюджетом, як ми його приймемо, бо щось всі так мовчать, мовчать, а час іде. От. І, шановні глядачі, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, пам'ятаєте про правила двох стін взагалі бережіть себе. Я розумію, що дехто, дехто вже змирився, дехто трошки підрослабився, Сама така, чесно вам кажу. Але якщо вже дуже така важка ситуація, ви бачите, що є якась небезпека, краще спускайтеся з родиною в більш безпечне приміщення. Принаймні, так буде спокійніше вашим рідним і вам, і бережіть себе, своїх близьких і донатьте зсу, ми маємо підтримувати нашу армію.